Дитячі пуховики та курточки Jott плюс Benetton. Це лот номер 8, в ньому 10 одиниць. Розпочинаємо ми з пуховика Jott на 10-12 років. Пуховик Jott на 6 місяців. Пуховик Jott на 8-10 років. Пуховик Jott на 3 місяці. Пуховик Jott на 12-14 років. Пуховик Jott на 6 місяців. І тепер переходимо до бренда Benetton. Розпочинаємо ми з курточки на 3-6 місяців. Пуховик від Benetton на 3-4 роки. Пуховик від Benetton на 1-2 роки. І остання одиниця в цьому лоті – це курточка від Benetton на 2 роки. Це лот номер 8, в ньому 10 одиниць.